Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Мене на каналі не було вже більше місяця. Зараз у нас яке 17 червня, а останнє моє відео було десь на початку травня. Це, здається, були всі мої вив'язані шкарпетки за квітень. Моїх відео не було давно, тому що мені не було зовсім вам чого показувати, бо я майже, та ну не майже, а я взагалі нічого не в'язала. Ось у мене одна готова робота, можна сказати, за 1,5 місяці. Чому я не в'язала? Я була дуже зайнята, мені потрібно було по роботі своїй основній підтягнути хвости. Я навчалася. Я іще перед Новим роком записалася на курси вивчення англійської мови з нуля. Це потрібно було мені для роботи, але виявилося, що там курс був зовсім не з нуля, і він був важкий для тих людей, які не вивчали англійську мову у школі. Я у школі вивчала іспанську мову, англійська, ну так, хіба що з моїми дітьми в школі я допомагала в початкових класах, що розуміла. От, ну, з перекладачем. На щастя, зараз є у нас такий гарний чат GPT. Чи на щастя, чи не на щастя, я не знаю, як його аналізувати. Діти із цим чатом можуть виконувати домашні завдання. Це у них по типу, як у нас були ГДЗ, готові домашні завдання, книжечки вже були надруковані з готовими домашніми завданнями. Але я, коли навчалася, я такими книжечками ніколи не користувалася. Я навчалася сама. Мої діти користувалися і, в принципі, я не заперечувала, я їх не купувала, але вони знаходили вже ці ГДЗ готові в інтернеті, викладали інші учні, і вони ними користувалися. Останнім часом вони почали користуватися чатом GPT для вивчення, для допомоги собі в завданнях. І от на цьому курсі англійської з нуля я також спробувала користуватися чатом GPT. Звісно, він не відповідає на всі завдання 100%, він також робить помилки, але, в принципі, там, де я не могла сама відповісти, він мені, в принципі, допомагав.
От. А так як цей курс потрібно було закінчити до 1 червня, то весь травень я присвятила закінченню цього курсу, і я встигла до 1 червня. Те, що потрібно було зробити, всі ці завдання потрібно було зробити за півроку, я зробила їх за один місяць. Але, звісно, у мене є основна робота, і я це робила після основної роботи і на вихідних своїх днях. І, звісно, що тоді я вже не в'язала, в мене не вистачало часу на в'язання. І ще у нас на роботі був у малечі випускний, і я займалася тим, що виготовляла ростові квіти. Я вам прикріплю фото цих квітів. Вони вище зросту дитини, ну, мені, дорослій людині, десь по плече ці ростові квіти. Я виготовляла ці квіти майже 2 тижні. Майже 2 тижні, ну, це було, звісно, у робочий час, але в мене від них дуже боліли руки, бо вони огромні, і я їх виготовляла із крепової бумаги італійської, та, що дуже така пружна і цупка. Їх треба було там дуже крутити, і в мене боліли дуже руки, і клеїла я клеєм гарячим пістолетом, і в мене були обпечені ось тут всі пальці. От, і я не могла в'язати, тому що в мене пучки моїх пальців були всі обпечені. <laughs> До речі, не звертайте уваги на мій <laughs> чудовий манікюр рожевий. Це моя донечка захотіла пофарбувати волосся у червоний колір. Ми вчора їй фарбували, і я залишилась з таким чудовим рожевим манікюром. От. Отже, це я вам так розповіла, чому в мене не було так довго на каналі і чому не було так довго відео. Але за цей час, місяць я не в'язала, а ось за ці 2 тижні червня я дов'язала шкарпетки. Вони в мене були початі, і я їх дов'язала. Це шкарпетки із стокової пряжі, яку, можливо, в попередньому відео я, мабуть, показувала корзинку стокової пряжі, яку я вибрала для того, щоб в'язати. І ось з цієї корзинки я вив'язала ось одні шкарпетки.
Задумувала я ці шкарпетки як 45-го розміру, тому я тут набрала 72 петлі. Так як у мене пряжі було десь приблизно 80 грамів, я вважала, що мені цієї пряжі вистачить. Коли я почала в'язати, у мене пряжа почала викладатися ось такими квадратиками. На резиночки, це резиночка 2 на 2, і пряжа в мене почала викладатися квадратиками ще й в шахматному порядку. І я подумала, як чудово той, хто задумував в'язати цю пряжу, виготовляти цю пряжу, він придумав ось так, щоб коли ми в'язали, пряжа викладалась квадратиками. Зв'язала тут коротеньку резиночку, здається, на або 10, або 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. 15 рядочків тут резиночки. Тому що пряжі було мало, я вив'язала 15 рядочків резиночки. Таку коротеньку, взагалі я в'яжу 20 завжди рядочків резиночки. Мені сподобалось, що воно в шахматному порядку, і я почала в'язати другу шкарпетку. Я не пам'ятаю, яку я першу, другу в'язала. І знаєте, на першій шкарпетці у мене воно само так квадратиками викладалося, а на ось цій другій шкарпетці мені приходилося трішки її якби піднатягувати ниточку або послаблювати під час в'язання, для того, щоб у мене більш-менш попадала пряжа ось сюди у квадратики. Ось тут видно, що не зовсім, а ось тут на другому ідеальні квадратики. Отже, я вив'язала ці дві резиночки, мені сподобалося, що воно так виглядає. І далі почала в'язати лицьовою гладдю. І в лицьовій гладі в мене вже не вийшли ці квадратики. Спочатку почала в'язати, в мене кольоровий лягав все вірно над білим, білий над кольоровим. Але з кожним рядом я бачила, що воно зміщається в сторону. І чим далі, воно все більш так видовжується по косині. Потім я далі, далі почала в'язати і думаю, ну, раз не виходить, то не виходить. В принципі, тут уже на лицьовій гладі вже не спасе те, що я в'язала на резиночці, щоб трошки послабити чи піднатягнути цю ниточку, вже воно так не виходило. Отже, я вив'язала халявку ось так.
Здається, тут халявки 35 рядочків, якщо я не помиляюся, і вирішила, що буду далі в'язати. Я далі думала довго, яку п'яточку вив'язати. Тут гарно вони так викладалися смужками, ці шкарпетки. Я подумала, для того завжди я в'яжу п'яточку підкову французьку. І для того, щоб не порушити ось тут ці смужки в п'ятки, щоб вона не різала ці смужки, я вирішила вив'язати яку-небудь таку п'яточку. Я дивилася відео на Ютубі і хотіла вив'язати п'ятку, яка називається на російській мові п'ятка від скуки. Вона мені подобалась, там, здається, два варіанти цих п'яточок. І ось та, що 2.0, мені сподобалася, воно там якось іде додавання, потім щось таке, як п'ятка бумеранг, і потім знову зменшення йдуть. Я її шукала, шукала, щось нічого я такого гарного МК не знайшла, вони всі на російській мові, звісно. От. І мені попалося відео із оцією п'яткою, яка називається п'ятка кругла помідорка. От, МК був гарний, і я вирішила зв'язати таку п'ятку. Тут вона ділиться на три клини, ось видно по кольорах, що це три клини, і вона тут вив'язується досить легко. І так як це в мене задумувались шкарпетки на 45 розмір, а забігаючи наперед, я вам скажу, що в мене вийшов 41 розмір. От. Так як тут 45-й, я вирішила ось тут в додаваннях зробити 9 додавань. В МК там було шкарпетки на 39 розмір і 4 додавання. Я вирішила, так як це 45-й, 9 додавань зробити, щоб ось тут проходила нога в шкарпетку. Я вив'язала додавання, потім почала в'язати цю п'ятку і, здається, чи на другому, чи на третьому клині я там заплуталася. І авторка цього МК навіть наголошує, що якщо ви в п'ятці заплутаєтесь і щось вив'яжеться не так, то прийдеться розпускати всю п'яту.
В мене так і вийшло. Я заплуталася, і прийшлось мені розпускати всю п'яту і починати її заново. І перша п'ята в мене дуже важко і туго йшла. Я її на силу вив'язала, цю п'яту, і потім 9 зменшень, і почала, і відклала я ці шкарпетки надовго, а потім вирішила, що вже пора дов'язувати, і взяла я другу шкарпетку, і от другу п'яту я вже вив'язала досить швидко. Потім я вив'язала зменшення і почала в'язати стопу. До речі, подивіться, ось тут на стопі у мене, оце була перша моя шкарпетка, на яку я стопу вив'язувала. Тут більш-менш вони тут у шахматному порядку, ну так, розкидані ці п'ятна. Ось ця друга моя шкарпетка, і тут усі ці кольорові п'ятна виклалися всі в одну лінію. Я вже не стала нічого не перев'язувати, не натягувати, не підтягувати. Вирішила, нехай воно буде як буде, все одно воно таке рябе, і на ногах воно виглядає, в принципі, думаю, ніхто не буде придивлятися. Так як у мене цієї пряжі було мало, і я на початку її розмотувала для того, щоб знайти однакові секції, щоб вони починалися ось однаково, вони в мене так і починаються, все однаково, гарно. І закінчувався моточок ось цією світло-коричневою секцією. І я приміряла на блокатор 45-го розміру, якось там їх натягнула. От, вирішила, що я ще вив'яжу цю секцію і почну вже вив'язувати мисок. Я вив'язала ось цю світло-коричневу. Тут у мене ниточка закінчилась, тут у мене ще залишалися секції після світло-коричневої, ще три секції в мене залишалося на клубочку. І тому я розділила той клубочок, і вийшло так, що ось тут на мисочках я поділила на одну шкарпетку світло-зелену взяла секцію, на другу темно-зелену, бо мені не хотілося різати цю секцію навпіл. І так у мене вийшло, що на мисочках я приєднувала нитки. Тут, ось тут два рази, а тут три рази я приєднувала ниточку.
От. І потім, як ці секції вив'язала, мені прийшлося знайти там чорну секцію, приваляти, вив'язала чорну. І потім ось цю голубу я вже приєднала з обох різних кінців і дов'язала. В принципі, як не дуже вдивлятися, то не зовсім то й помітно, що тут зелений колір різний. Ну, мені подобається, як я вийшла із ситуації. Вийшло, в принципі, гарно. Шкарпетки, в принципі, мені подобаються. Подобається халявка, подобається стопа. Але мені не подобається ось ця п'яточка, як секції виклалися на самій цій круглій п'ятці, але мені не подобається, як вони виклались ось тут, в оцій частині. Виходить, що після того, як ми вив'язали тут один клин, потрібно було два ряди пров'язати по колу. І ось ці кожних оці два ряди, вони отут цією темною секцією перебиваються. І виходить, що тут ну, таке воно якесь дуже рябе виходить. Ось ця частина мені не дуже подобається, ряба. Можливо, навіть було б краще тут просто вив'язати п'ятку бумеранг. От, ну, але як то досвід, буду наперед знати, що ця п'ятка в пряжі, яка в смужку, ось так вона викладається. І коли я дов'язала ці шкарпетки, я вирішила їх приміряти на себе, наділа, і вони були якраз. Я була трохи в, як сказати, в замішательстві. Я їх почала надягати на 45-й блокатор, і вони не налазять на 45-й блокатор, хоча я думала, що налізуть. Наділа на 41-й, на ногу чоловіка 45-го я також наділа, вони не налазять, ця п'ятка повністю злізла. От, на себе я наділа, я ще в таких шкарпетках не ходила, я просто їх наділа, посиділа. В принципі, наче п'ятка ця і зручна, але вона мені не зовсім якась така зрозуміла. Ось тут незрозуміло, оце повинно бути на п'яті, чи трішки нижче, чи як воно потрібно бути. І яка в мене тут засада в цих шкарпетках, так як я думала, що це буде 45 розмір, я зробила тут на 9 додавань, і через це у мене ось тут в оцій частині, ось по підйому, вони широкі. Вони навіть на блокатор 41-го, коли я наділа, ось отут вони були розхлябані, видно, що вони не по блокатору, ось тут широка шкарпетка. Виходить, що Ці шкарпетки в мене вийшли на 41 розмір ноги, але широкої ноги. От в кого широка товстенька ніжка, вони будуть йому ідеальні, ці шкарпетки. Ну, можливо, вони і знайдуть свого власника. Якщо не знайдуть, значить, можливо, буду носити сама ці шкарпетки. Цю пряжу я вив'язала в ноль. У мене залишилося ось, трішки я відмотала ось цієї коричневої секції, вона тут залишалася. І ось ця голуба, та, що я з двох кінців під'єднувала, ось такі три бантики в мене залишилося цієї пряжі. Шкарпетки важать 75 грамів. Це все, що, ну, можна сказати, пряжа вив'язана в ноль. Звісно, якби в мене було ще так пряжі, або якби додати тут мисок іншого кольору, можна було б їх дов'язати на 45 розмір. Але мені не хотілося тут вив'язувати мисок іншого кольору. От, задумувалася, що ця шкарпетка повинна бути вся з цієї пряжі вив'язана. І, до речі, тут мисочки, так як п'ятка ось така помідорка, тут нічого ніде не ріже, я вирішила вив'язати мисок зірочка укорочений. Вважаю, що ці миски дуже гарно підходять під ці шкарпетки. Ось так, у мене одна готова робота. І що? В мене залишилася ось ця моя корзинка. Тут ще два клубочки оцієї стокової пряжі. Ось цей клубочок вже, <laughs> звісно, не пам'ятаю я, скільки тут грамів пряжі, треба переважити. От, але я пам'ятаю, що я її підпалювала, і вона не зовсім шкарпеткова. Вона і така, і на ощуп не зовсім шкарпеткова, але я все одно хотіла з неї зв'язати шкарпетки, тому що не всі полюбляють шерсть на шкарпетках. Є навіть ті, хто люблять акрил, шкарпетки з акрилу, в кого алергія на шерсть. Думала теж в'язати із цієї пряжі 45 розмір, але, ну, як сказати, мені вже за цей час надоїло в'язати постійно із цієї стокової пряжі. До речі, цю нитку я не пам'ятаю, я її, мабуть, не перемотувала, бо я не так зматую. Я її не перемотувала, я не знаю, чи тут є розриви нитки, чи нема. Її треба було б розмотати на два клубочки, щоб дві однакових шкарпетки. І я ці зелені вив'язала, майже зелені рябі такі. І цей зелений не хочеться мені тепер вже в'язати, відложу.
Колись зв'яжу, можливо, з цієї, зараз не хочу. І ось це, здається, я її цю знаходила, це опал ниточка, але вона виявилася шестиниткою. Я її ось тут розділяла, і тут у мене повинно бути 6 ниточок. Чи 4. А чому я вирішила, що це? Все, згадала. Я згадала. У мене два було таких клубочки, з яких я хотіла зв'язати шкарпетки. Вони однакові, опал, але один клубок виявився чотирьохниткою, а інший клубок виявився шестиниткою. І я шестинитку відклала і залишила тут чотирьохнитку. Цей клубок важить 40 грамів. І для того, щоб ці шкарпетки вив'язати, потрібно тут обов'язково додати якусь ниточку на резиночку, п'яточку і мисочок, або хеліксом їх в'язати, або додавати. От. І тут <laughs> в цих шкарпетках я не змогла знайти секції. Тут вони якісь чи довгі ці секції, вже точно не пам'ятаю, але, в принципі, якщо це шкарпетки із залишків, ну, в общем, поки пройшов цей час один місяць, я вже перегоріла цією ідеєю в'язати із залишків пряжі. Це вже у мене стокова пряжа, яку я купувала. Це залишки чиїсь. Хтось в'язав, покидав цю пряжу, і вони до нас доїхали як залишки пряжі. Я перегоріла цією ідеєю в'язати. Ще я не обрала, що я хочу в'язати, але точно, точно я хочу в'язати, мабуть, або я візьму такий самий опал шестинитку і вив'яжу які-небудь дитячі шкарпетки, щоб відпочити від оцих великих, або розпочну в'язати шкарпетки із цілого моточка. Такі в мене плани. І що в мене? В мене приїхали ось такі спиці з AliExpress. Я вам колись показувала, що я вже купувала, хотіла собі трішки двійочок додати, бо в мене почали ось тут на стикові, де Стик спиці і оцієї льосочки, ось тут почали деякі двієчки зачіпатися. Я вирішила купити іще двійочок, щоб замінити ті спиці, які зачіпаються. Але вони приїхали і вони коротші за мої ті, що я в'яжу. Зараз я дістану. Ось ті, якими я в'язала, ось ці шкарпетки. І якщо їх отак зложити, вони ось коротші. Десь на сантиметр, півтора вони коротші. І я вирішила, щоб не в'язати таким різнобоєм, та коротша, та длинша спиця, я вирішила купити ще одні такі самі в того самого продавця. Ось вони мені приїхали, і я їх навіть ще не порівнювала із цими. Зараз я порівняю. Ага, дивіться, вони по довжині такі самі, але ось ця льоска, ось так покажу. Ось, сама льосочка коротша, виходить спиця довша, спиця довша, вірніше, вони однакові. Але оці другі, які приїхали, вони гостріші, ці тупіші, а ці гостріші. Так, ці всі гостріші, а ці, чи, можливо, вони з інших кінців? Чи це одна так попалася з одного кінця, вона якась тупіша. Реально тупіша. Ну, це Китай. Що ми хочемо? Це Китай. Але мені подобається в'язати цими спицями із Китаю. Хоч тут, а ну, тут однакові всі льосочки. А, ні, не однакові. Мені так пощастило, що я витягла із пачки, спиці всі однакові. Ось, дивіться, тут дві довших і ось ця одна коротша. Ну, що ти скажеш цим китайцям? Ага, на сантиметр коротша. Що цим китайцям можна сказати? Ну, все одно в'язатиму, бо мені подобається в'язати цими спицями. В принципі, якщо, мені здається, якщо ти вмієш в'язати, то ти в'язатимеш любим інструментом, не обов'язково там якісь імениті, знамениті бренди. Є в кого гарні суперспиці, а він все одно не вміє в'язати.
Так що в мене є ось таких два новеньких набори. Можна ними розпочинати щось в'язати. Але так як вони коротші, то, можливо, ними, звісно, 45 розмір ним не пов'яжеш, ну, а який-небудь менший розмір можна буде в'язати. Все, на цьому в мене все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився це моє відео до кінця. Ставте мені лайки, це мене надихає. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Далі в мене більше буде вільного часу трішки. Я буду, можливо, більше в'язати, якщо не буде дуже жарко влітку. Буду потрошку просувати, щось в'язати. В'язання – це в мене не робота, це моє хобі. Як я кажу, це моє хобі, а побочною дією моєї хобі є ось такі шкарпетки. Тому всім дякую і всім до побачення, до наступних зустрічей в наступних моїх відео.